Я перебуваю на перехресті вулиць Здолбунівської і Григоренка, де засипають черговий острівець зелені. Тут багато чого трапляється на цьому перехресті. Наприклад, не працював світлофор, місцеві жителі взялися і вирішили цю проблему. Ось там вдалині притаїлася газова заправка. Люди, які розбиралися в ситуації, кажуть, що вона не має законних підстав там перебувати, точно так, як і автомийка. Хоча автомийка, треба сказати, що, ну, в хорошому місці і вона дуже класна. Але раз немає законних підстав, мусить прибратися. Ось тут світофор часто не працює, але все це дрібниця у порівнянні з тим, що відбувається ось на цьому шматочку землі. Будівельники засипають озеро, називаючи його калюжею і вважаючи, що тут можна будувати і що жодної проблеми немає в тому, що в цьому районі немає зелених насаджень. Зараз приїхали три поліцейські машини. Я так розумію, одну машину викликав громадський активіст, який поставив свою машину, ніби вона зламалася. А другу машину викликав забудовник. Зараз підійду, спробую поспілкуватися і з одними, і з іншими.
Не, вам наручники не снимают. Вам.
А чого вдягли наручники цьому чоловіку?
Що він заарештований.
А чого він заарештований?
Це я вам не можу зараз сказати.
Да.
Двумя экипажами.
Це сталося не через те, що засипається озеро. Це стороннє щось?
Так, так. Це просто так совпало.
Ага, все ясно. Зрозумів. От і помилка. Я думав, що це громадський активіст, а це якась щось незрозуміле.
Добрий день вам. А ви часом не забудовник, не представник забудовника? А можете розказати, якщо вам не важко, я представляю, я роблю таку місцевий радіопроект, він називається «Радіо без цензури». Могли б ви розказати, що тут відбувається, що ви тут і взагалі?
Там все написано. Ото той щит. Для вас, Для таких, як ви, ото той щит.
І що там? Так.
Ото той щит.
Ану, ану. І що там на щиті написано?
А ви не вмієте читати, да?
Я вмію читати, але
Почитайте, там є всі телефони, їдьте, отримайте дозвіл на знімання і працюйте, будь ласка.
Ви не хочете розказати? Я б вас попросив. Це ж, це ж нормально.
Я вас прошу, я вас прошу, якщо ви займаєтесь цим сфером, то я не хочу, щоб ви мене знімали.
Так.
Я не хочу. Маю я на це право чи Ну, ми зараз дійдемо, що ми за грудки будемо хватати друг друга.
Ви можете подати на... Ні, ви можете подати на мене в суд.
Для чого це?
Ні, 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 ні в коєму случае.
Я вам объясняю, я вам объясняю. Пожалуйста. От щит.
Розумієте, чим відрізняється радіо від газети?
Отримуєте право.
Тим, що я мушу записати звук, відео.
Знаю.
Я мушу зрозуміти, що тут відбувається.
Вы меня услышали? Вы меня услышали? Я говорю, что я действительно представник забудовника. Ну вот там специально для таких, как вы, повесили щит.
Можете розказати, що там?
Будь ласка, обращайтесь.
А яких як я?
Ну, да.
Можете розказати, що це за, ну, як ви...
Ну, ви ж не просто прийшов громадянин, який просто цікавиться. Ви чомусь ходите з цими камерами, щось готуєте. Для чого це мені з вами? Якби ви просто.
Знаєте для чого? Дивіться, отут живе, отут живе дуже багато людей.
Знаю, знаю.
І вони хочуть зрозуміти, що тут відбувається.
Я людям уже об'яснив протягом року 100 раз. А для таких, як ви, поясню, будь ласка, от там контакти, офіси, їдьте, отримаєте дозвіл від нашого керівництва всіх.
Чекайте, а що ви
Мені дадуть відповідну команду, я буду знати, хто ви, прийдете представитись. хто ви.
Моє прізвище Ivakhniuk Oleksandr.
Це мені ще каже, ви представитесь документами, для чого ви це хочете збирати. І я вам з дозволу мого керівництва все поясню, то, що я пояснюю тут уже не перший раз. Будь ласка.
Шкода, що ви відмовляєтесь.
Це вам шкода, що ви ведете себе так. Це вам шкода, що ви ведете себе так.
Шкода, звичайно. Тому що
А чому ви не хочете зробити так, як роблять усі? Звернулись до забудовника офіційно. Я хочу підготувати там якийсь матеріал.
Якщо ви думаєте, що я не звернувся до забудовника, ви помиляєтесь.
Ви отримали відмову? То чого сюди прийшли?
Вона буде через місяць щонайменше.
Та ні, якщо ви звернулися, я вам в офісі, якщо я на це право, я вам сразу кажу, ну не треба мене знімати, я вас прошу, ну для чого ви провокуєте мене? Я вам сразу кажу, Зразу кажу, будь ласка, не можна тут нічого робити. Или кажу, добре, беріть документи свої, приїжджайте, буде уповноважена особа, яка вам все пояснить.
Ви розумієте, що ваша агресія
Це ваша агресія.
Тільки провокує.
Це ваша агресія, це ваша агресія, настирність ваша, настирність ваша, агресія ваша, вона тільки провокує отут негаразди ці.
Я на вас не підвищую
Ваша і таких, як ви.
І таких, як я, Це що маєте на увазі?
Ваша агресія. Ну, це приходять так називаємо активісти, Які пояснюють, що оці забудовники, якісь такі, сякі.
Так, я не активіст.
Та не хочу я з вами на цю тему розмовляти.
Ну і зря, що ви не хочете. Я би хотів, Розумієте, я бачу, що ви адекватна людина і ви можете пояснити, що тут відбувається. Мене читають люди.
Ви від себе працюєте? Ви від себе працюєте?
У мене радіопроект, називається «Радіо без цензури».
Ви від себе працюєте чи ви працюєте під своїм керівництвом?
Я працюю, я сам собі керівник.
О, а я не сам собі. Розумієте нашу різницю? І я на роботі. Ви, можливо, зараз і не на роботі, вам нічого робити, не спиться, ви ходите по Києву. А я на роботі.
Це прекрасно. Це саме так ви сприймаєте журналістів. так?
Та чому журналіст? Я ж не знаю, хто ви. Чи ви журналіст, чи ви свободець.
Я Я зрозумів.
Тому я повинен, будучи на роботі, отримати відповідні повноваження. Я вам все засвідчу, і не тільки голосом, а й документально. І ви все зрозумієте, але тільки при умові, коли ви вирішите свої повноваження тут на ділянці. Не просто ви проходите. Тому що для таких, як ви проходите, будь ласка, є все тут розписано. А ходити і, наприклад, від представників забудовника, чим це інколи закінчується. Я скажу, наприклад, те, що хотів би сказати, ну, при емоції. Ви ж бачите, яка тут ситуація?
Нема поки що ніякої ситуації, нікого немає.
Ні, ні, ні.
Двоє інтелігентних людей.
Я не можу Ні, ні, ні. Я тут на цій ділянці не можу нормально працювати, тому що всякі так називаємо активісти, ну,
Ну, всякі кияни, правильно?
плохіші, плохіші. Ні, ні, ні.
Всякі жителі Києва.
Ні, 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 ні. За чого, для чого це ви?
Ничтожество Прохожі всякі.
Ви думаєте, ні, ні, ви думаєте, ви такі розумні, а ми зовсім дурні, всякі кияни.
Ну, шановний, засипати озеро, називаючи її калюжею, це ненормально.
Якщо ви принесете документ, що це озеро, оця вода озеро.
Дивіться.
Ну, ваша позиція зрозуміла.
Ні, але, ну добре, я
Я зрозумів, кого ви представляєте.